Вітаю, дорогі друзі! Завершується дві тисячі двадцять четвертий рік і, зрозуміло, багато запитань у вас є щодо partita I V A, щодо відкриття ФОП в Італії. І помітила я, що на приватних консультаціях всі приходять з думкою, потрібно сплачувати податок п'ять відсотків, yes, п'ять відсотків, та що там заробила, там стільки, то й п'ять відсотків заплатила. І тут, коли відкривається е, тема і люди взнають, що ми не про п'ять відсотків говоримо, а про цілих там майже тридцять два відсотки, навіть тридцять два з половиною, плюс ще додаткові витрати, тобто і це виходить не малесенька сума під час ФОП форфетаріо, підкреслюю, форфетаріо, бо є різні види partita I V A в Італії, є partita I V A forfetario, partita I V A semplificata, partita I V A ordinaria, тому є, звісно, різні форми, юридичні форми відкриття цієї partita I V A, які за собою тягнуть і обов'язки. І, звісно ж, зараз всі ціленаправленно на ФОП форфетаріо. Ма, подумайте, подумайте краще. І, знаєте, об це питання достатньо добре, треба його дослідити. Коли краще відкривати цей ФОП форфетаріо, коли є обов'язок його відкривати, а коли ні. Тому що податки сплачувати достатньо потім важкувато, важкувато, я бачу. І, як ви знаєте, по статистичним даним, до п'яти років дуже багато ФОП закриваються. Ми говоримо, є дані, кажуть, що навіть вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків, через це в квестурах, через це в квестурах, коли ми йдемо на конвертацію, особливо на конвертацію нашого дозволу на проживання, то дивляться так на partita I V A в перші два роки так, з острахом, типу, а ти точно partita I V A відкрив, щоб працювати, а не фіктивне відкриття тільки для пермесо? Знак запитання. І через це я вирішила вас трішечки ввести в курс щодо partita I V A forfetario. В моєму закритому телеграм-каналі, звісно, є вже три прямих ефіри повних, де ми чітко розробляли, вони бачили, що таке partita I V A, як вона функціонує. І вже люди мають знати, за допомогою яких інструментів можна відкрити partita I V A. І щоб не тільки про відкриття, але і цікава частинка про податки, щоб ви розуміли, скільки ж все-таки потрібно платити податків, коли ви працюєте. Тому що мені багато заявок приходить і кричать: о, у вас такі консультації дорогі, ваші послуги такі дорогі, а я іду там і зроблю дешевше. Ну, звісно, дорогі мої, о, я оплачую податки, і ви ж потім всі хочете, медицина в Італії безкоштовно, там ти-ти-ти безкоштовно, а це безкоштовно звідки береться? З податків інших людей. Тому, знаєте, перше ніж починати камнями кидати в тих людей, які мають ціни на послуги і сплачують податки, за допомогою яких потім і ви маєте різні також соціальні допомоги, пільги і так далі в Італії, то, можливо, думаєте, що особа, яка не платить податків, там втіхаря в чорно працює. Ну, хто в кармічному менеджменті, той вже знає, як це функціонує, тому потім я вже навіть і не дивуюся. Але, повертаючись a noi, хочу сказати, що сьогодні в закритому телеграм-каналі SOS MIGRANTI моєму буде ексклюзивний прямий ефір з професійним україномовним бухгалтером в Італії. І що ми будемо розбирати сьогодні, це як відкрити partita IVA, як обрати, але там чисто декілька слів, але як обрати оптимальний режим оподаткування, що таке codice ATECO, як його правильно визначити, все про fatture elettroniche, бо це теж є болюча, достатньо болюча тема, та як їх оформлювати, податки та partita IVA в Італії, як заощадити та уникнути помилок, і покроковий алгоритм відкриття та ведення бізнесу в Італії. Ці всі питання ми відкриємо і розповість вам бухгалтер в Італії Ярина Пелюх. Я дуже рада, що Ярина погодилася, погодилася відповісти на запитання учасників мого закритого телеграм-каналу. І якщо ви хочете дійсно мати інформацію достовірну згідно законодавства з перших уст і тримати завжди руку на пульсі, тому і вам рекомендую приєднатися до мого закритого телеграм-каналу. Абонементська плата на рік з першого січня двадцять п'ятого року до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року всього-навсього складає сто п'ятдесят євро. А скільки всяких вас буде інструментів. Тому поспішіть, бо ті, хто приєднається в грудні, продовжується також і акція, що будуть мати всі грудневі, грудневі прямі ефіри в доступі. І, відповідно, пишіть тоді на WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і асистент надасть всю інформацію, модуль для заповнення. Поспішіть, не втратьте ваш шанс, тому що якщо ви вже втомилися шукати інформацію, невідомо з яких джерел, невідомо наскільки вона є правдива, і потім бігати по кругах, десятитисячних кругах, щоб вирішити якусь справу, тоді вам саме до нас. Я вас буду вести за ручку майже цілий рік. Цілий рік, тринадцять місяців і всього-навсього сто п'ятдесят євро. Ось так. І з них нагадую, що буду сплачувати податок, тому це для мене більше як волонтерський проект, а не як метод заробітку, якщо хтось там буде зараз писати в коментарях. Ну, хто розумний, той почув, а хто ще не доріс, тому що по паспорті має сто років, можливо, а внутрішньо п'ятирічна дитина, то буде писати в коментарях всякі ту-ту-ту-ту-ту. Люблю, з ким я на одній хвилі. І до зустрічі!